Черепахи попросинались, я в шокі. Сьогодні в мене вийшла черепаха. <laughs> Просипай стартіла. Весна пройшла, війна не кончилась. От прикольно їй. Заснула, знає, що війна, а там просинаєшся і думаєш, війна вже кончилась чи ні. <laughs> Хороші новості, чи можна далі спати. Полазим ще. Трайзен. Трайс. Офігенський дрин. Собраний криво, конечно. Отак буде ровніше. Операція «Бурий ведмідь». По комишам погнали. Йоханий бабай. Десь чи по селу, чи чорт його знає. Так і знав. Не часа покоя. І нифіга кльова. Зато кума сьогодні щуку зловила. Така грам на 700 в пакеті в неї. І зразу достала вудку, стала шукати карася. <laughs> План на год вперед виповнила. Щука зловлена. Того, що видно, теж задолбалася кидать, воно ні черта не клює. Сколько можна, сколько нужно. Отаке. Йоханий бабай. І таке буває. Зривайся. А буває, що й в пакеті пару окунів сидить. Чи ще якоїсь мелочі плаває, зачепилася, поки тягнув. Фу, фу, смердюче, капець. З говна підняв, потопне допотопне. Після потопа стільки дерьма в річку мільйони тонн згребло з берега. З предприятий, з хазяйств, з дач. Краще б воно згоріло, чим втонуло.
Блін, комари над ухом гудуть, а мені вже дрони мерещаться. Я сидю, стою, точніше, прислухаюсь, вуха локатори в різні сторони. Чи ніде нікуди не летить. Ну, як бачите, хмарність така 300-400 метрів. Великі не літають, з мелких, слава Богу, нема. Якось так. І щуки теж не плавають.
Это была твоя?
Не знаю.
По-любому.
Подсаков не надо, да? Берег пологий. А, маленькая. А, не, ну такая нормальная.
Ну, щупачки.
Ну я же говорю, тут хвост откусила. Давай, я ж тебя не зря позвал. Да вообще тебе надо было раньше сюда прийти, ты тут поймал бы.
Я ж кажу, я так заброди одіваю і отак їх штук 10 туди, поки дойду до краю цього бугра, штук 10 отаких отпустю.
Тут тоже.
І їх тут буває, кажу, а буває так з кожного міста по дві кілушки, по три. Оце літом було, август, сентябрь місяць.
Это я соседке подгоню за то, что она
Не, ну это
Класно було.
мне гуманитарки 15 кил.
Слушай, надо в следующем году воблер.
Обмін на гуманітарку, рибу. Сама робоча тема по пасівної щуки. Пасівній просто немає. І даже вона не лова. Щукарей з десяток лазе. Ні в кого нічого. Ну, по слухам, пару сходів було на силікон. Воблери, що в мене хороші, що в хлопців японські, ріджі, зібейтс, рідж і так далі. А другі крутецькі мовчать. Не тич. А, ото одну витягнув на рідж, ви бачили. Я достав секретну зброю. Сталевий повідець, офсетник і силіконіна. Перші відео на Ютубі, самі перші відео, якщо ви зайдете на Ютуб канал і глянете найстаріші відео, вони будуть про цю рибалку на оцій канаві. Ми повернулись до того, з чого починали YouTube канал. Перві відео я тут знімав. Ілі не перві, ну около того, на отаку рибалку. Без грузика. Хоч один грам цепляєш, уже фіг клюне. Отак от. Просто треба більшу паузу давати, мабуть. Ми тоді щучок та йоханий бабай таскали, відпускали. Пора шабашить. Звуковий удар.
Коли снаряд пролітає. Ой, інфаркт може схватить завтра уже туди. Ну, я ще вспію завтра зранку до обіда тут проснять, якщо риба буде клювати, 10 відео на щуку. Була б таранька, просняв би ще на тараньку. Наступного разу приїду, може, досніму відосів про коропа, вже закінчується 20 відосів про коропа. <laughs> Ну, то таке. Я розумію, що просмотрів мало, вам це не цікаво дивитися, але я нічого не можу поробити. Це дуже круто, що в мене є можливість вам хоч щось, хоч таке знімати. Можливо, якщо нас на Бомбас погонять, то там уже буде точно не до цього. Вообще ні разу. Чи ще живим оттуда виїхати треба буде через рік-півтора.
Мне похуй, сколько она стоит. Я говорю, у меня лишь глаз, он дороже стоит.
А поки тут, то все добре.
Я на синий как споткнусь, как налечу на нее.
От за що я люблю Golden Catch? Не стільки за якісні товари, це середнячок робочий, особливо палочки, Трайзен. І для них є запчасті, на будь-які палочки є запчасті. Там у нас Хантер 6-метровий стоїть, але ви бачили погоду. Забудьте, називається. Так це... А, 88-й. Так це за те, що, блін, щось попросиш, навіть те, чого недостоїн, сутки, і воно приїжджає. Golden Catch не підводить. Взяв нову ниточку, ця вже трохи вигоріла, 0,5 за 2 роки. Інквізитор нитка. Але захотів цю, вона трошки дешевша і не така, може, суперміцна, але двокольорова. На дальність класно регулювати себе. Ми намотаємо її пізніше. До речі, не показував вам обновочку. Бачив обзор і не міг пройти мимо. Бо нормальна сумочка. А то я ходю з чехлом від ноутбука, а ноутбук в пакеті з АТБ ходить. В сумку тепер все скидається і зашибісь. Так, а запаска єсть. Що класно у воблера Golden Catch, запасний хвіст, ось він. Покласти взагалі не проблема. До речі, щойно тут лежав один запасний, і хтось його пролюбив. Секундочку. Ні, все нормально, я його сюди в боковуху закинув. Закинем туди ще один. Подивіться, який красень. Давно ходив у нас анекдот по селу. Один кадр розказував, от, поїхав у магазин, Артеміда у нас був такий риболовний магазин. Купив там воблер за 100 гривень і на нього зловив 100 щук. <laughs> Древнючий анекдот.
На оцих красавців я не 100 щук зловив, але наближається до того, включає мелочь, якщо мелочь считать. Цей працював взимку, просто чудно працював. Потім, як бачите, крига зійшла, і оцей засранець, блін, вне конкуренції відносно кавуна. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Але тепер у нього з'явився друг. Трохи тормоз, трохи плуг. І не один друг. Ей, друже, ти де? А, ще один. Зараз буде сезон натуралочки. Уху-ху. Хвістик в кислоті. В бункер. Натуралочка. Ви не раз бачили, поряд ходить підписник, мене облавлює, він лове на ріджі. Я вам скажу, я ловлю на ці, буває навіть більше нього, але в нього крупніша попадається. Рідж ми собі дозволити не зможемо, а от райдерів від Golden Catch я 3 штучки взяв. Подивіться, він дуже схожий. Я зараз не буду про Японію, Китай спорити і так далі, але, блін, класний. Якраз на мілячок. Раз. Райдер. Не Рідж райдер. Рідж, блін, по 800 гривень. Ви здуріли. І підписник, блін, через кожну рибалку його отриває де-то на забросах. Golden Catch давно доказав і мені, і вам, що його воблери місцями не поступаються японцям, а навіть ловлять краще, тому що тут іще треба вміти ловити. Набрався тройничків і не тільки міняти, тому що з часом воблери щуки затуплюють все це діло. І, звісно ж, на 4 і на 9 кг взяв класних Golden Catch карабінчиків. Уж що в Golden Catch класно, це карабіни. І завжди було вже років 15 як. Ви пам'ятаєте, ще зелені упаковки, я завжди в магазині їх брав. І без них ніяк. Так, ладно, ниточку ми потім доберемо. А то зараза підписник на річ ходить, полавлює інколи, щука перестала брати. А я тоді ходив неділю назад, не міг зловити. Зараз притарабанився і першим ділом. А, оце крутяк. І першим ділом ми зараз підемо наказувати брудних щучок. Арсенал, зашибісь. Ток прислали нових і ще п'яток буде, може, не знаю коли. Завтра, післязавтра.
Вчора я була, вообще ни одной поклевки не було.
Та ти ж бач, яка погода.
Да. Ні, це було днем ще, короче, минут 5 проклюнула і все.
А.
Там. Нема. Уже перестала, я тут рот закрила і все.
Ти на велосипеді?
Угу.
Я по спині бачу.
Да, то я ж, воно ж все летить на мене.
Куда ж на велосипеді в таку погоду?
Спина, этот рюкзак, все, а що я? Быстренько доїхала.
Що вони в те болото не лазили? Чи теж лазили? Нифіга видно.
На закругленні нема, нема. І я сколько раз питалась, не можу я там.
Бо... Ну, видно, проход був.
Угу. Воно якось там не держиться, може, пробігає мимо та й.
Ну, бач, в самой дизельной мелко. Постоянно.
Ні, чого, оце цей достав така прилична і буває.
Ну, це рідкий случай, а от на закругленні завжди до 5 кілограм. Надо тільки там кидати. І от щось уже 2 года сюди, ти ж бачиш, тарань теж не заходить. Видно ж, я думаю, щось в воді.
Да, що
Я навіть догадую,
родники, може, загрязнилися чи на цей.
там же ж в котловані і коло котлована б'ють родники під водою. От воно з Чорнобаївки стікає приблизно.
Угу.
Я думаю, там з Чорнобаївки стіка соляра, тротил і багато чого мертвого.
Да, тут не то.
Я ж кажу, от вона в упор її не загониш до котлована. Так не должно бути. Кума тут уже всіх щук виловила, оказується. Позвонив, спросить, риба ловиться. І сказати, що буду в 2 часа дня. Кума прийшла на 2 часа раніше, <laughs> всю рибу зловила. Оп! Був удар.
Ну, тебе, значить, воблер.
Я ж казав, це на золото. Непонятний такий удар, ну щось не засіклась. Воблер, ти хоч на місці, Валера, ти живой, видихай.
Есть маленькая.
А, ха-ха-ха. Ні, карандашів теж класно ловить.
Ну, весело так.
Тихо-тихо, руки не порань. Помогти?
Нет. Ай, курва, тихо.
А я що казав?
Не, все нормально, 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 пока нормально.
Загнала? Та де ж воно нормаль?
Главное, що... О, дивись, цело. Отпуск. Ось все, красотка. Дивись.
Да. Уже Стас її на котлети не забере сьогодні. Хоча вона може через час клюнуть обратно. Ну, кажу, їх класно теж половить.
Ну, прикольно, клює, оце рибалка.
Да, бач, а ти довго сопротивлялася, не хотіла на щук переходити. Зараз як розловиш всю цю тему. Все, яка там тарань.
Якби окунь був,
Я ж не спорю, я б теж його половив.
От кілушок я ловив максимум, оце до труб доходили вони, не глубже.
Щуку я приїжджаю, боже, додому, руки всі порізані, поколоті. Де я була, не ясно.
Я ж кажу, надо цей ліп-гріп, медицинські ножниці, пласкогубці.
А в мене є вони, я не вмію ними.
Зараз будемо учитися.
Вона этот, тяжелый.
Руками брать то последнее дело. Конечно, поріжешся. Там і зуби, і зябри, і все на світі. А, есть! Ех, сошла, хороша була. Це капець. Сделав паузу, рішив до води спуститися. А там уже щука сидить. А час дує вітер, її може загнати в канаву.
А наоборот вода падає.
А вітер воду шата, риба двигається. Уже дві клюваки на новенький коматоз 88 золото. Бо кауна вже отодрали, як не знаю кого. Самі знаєте, кого так не деруть, як грязні щучки отодрали кавуна. Та й Маттайгер теж вже не дуже. А це два штучки нових прийшло. І бачите, все працює. І я навіть скажу краще оригінала. Щас десь бомбане в коментарях. <laughs> У мене дофіга оригінальних воблерів, і я на них нічого не можу зловити. А беру от Golden Catch чи Strike Pro. Та й на Strike Pro особо у Кривому Розі ми фігньою страдали, не ловили, хоча потім пішло. Тут головне руки набить. Правильну проводку. Це взагалі неправильний спінінг, як ви бачите, окуньовий. Але дуже дозволяє зловити. Кончик гнеться і воблер не такі різкі ривки робить, як у мене є, ви знаєте. Це у нас Трайзена, Вертайс є. Вертайс класний, ну блін, він, во-первых, 2,5 метра, а во-вторых, жорстковастий для цих мелких воблерів. І з-за цього проблеми случаються.
Золото це, звісно, круто, золоце не закопане. Але у нас, ага, райдери є, він же копія ріджа. Хтось скаже, вообще не копія і буде правий. <laughs> Сонце зайшло, як бачите, і настав час кислоти. Я, до речі, з самого утра під кислотою. <laughs> Ще з вечора, точніше, таблеточку випив. Мелкий засранець. Должен косить аж бігом, бо тут на такі ловлять. Оригінальні, звісно. Я б не сказав, що супер ловлять, але для мене показник, що ловлять. Більше не треба. А значить, робочий воблер завжди запасний понадобиться. Не завжди коматоз буде працювати. Це як раніше, купив 2-3 воблера і всю жизнь на них ходиш, кидаєш, нічого зловити не можеш. А потім, оказується, їх треба штук 50 <laughs> для начала. Воблери, ти равноміркою його, ну, рибу не зловиш. Їх ось дивись, раз.
Ну, я ловила раз, но ловила.
Ну, делаєш оборот і один ривок. Делаєш оборот і два ривка. І взагалі спінінг треба поміняти, це страшне.
Да, я свої не можу брати, бо мені треба в рюкзак положити. Я боюсь, я його поламаю ще по дорозі.
Ламай, то подарок.
Та ну да.
То старий подарок.
Жалко.
Кажу, на ці воблери треба, бач, велика пауза. Ось раз, один оборот, пару ривків, оборот, пару ривків.
А, пауза.
Ілі оборот, ривок, оборот, пару ривків. Типу ранена рибка пливе, останавливається.
Не сильно люблю із-за цього, бо я так на равномірку
Ні, ну на равномірку ти потім поймеш, що риба дуже часто не бере, коли вона стане капризна. А от іменно отак. Я ж теж їх получив ото під Новий год. І нічого не міг, 2 чи 3 дня ходив.
не міг, да, сразу? А.
Да, потім, ну я знав, що це їх що їх треба, ну, отак от грати ними треба, це воблери для гри.
Так треба приспособити.
А потім ще раз мені підсказав, думаю, ну ладно, піду ще помучаюсь. І можна паузу і секунду, і дві давати, воно добирає.
Да, вона так красиво плотень, да,
Да, воно добирає. Потім. Ах ти ж! Собака дика була. Зійшла обратно, був удар, не хоче брать, пасівна.
Да, оце вона так бере.
Такий удар, аж серце вискочило.
Так тільки її зловиш, як вона не хоче даже так.
На першій же проводці. На великій паузі. Олімпійська щука. І я можу доказати, <laughs> це довести, що вона олімпійська, бо вона вирішила взяти золото. <laughs> Золоту медаль вирішила взяти. Класний воблер. Кавунчик з тим помовчують. Хоча теж ловили. Ну, кислота б точно працювала. Просто сонце виходить, золото працює. Сонце заходить, золото слабенько працює. <laughs> Але працює. Так, обловим куму, кума збоку. Летять, блін. Особливо райдер, магнітна система заброса, мені кажеться, метрів на 50 можна шмальнуть. Надо буде отам стать і попробувати. На дальнячок швирнуть. Ах ти ж! Обратно, покльовка і мимо. Та що там, що происходит?
Вона так бере плохо.
Та неплохо, вона що дурна дьоргає, аж спінінг з рук вилітає. Може, це окуні б'ють, чорт його зна.
Да, там окуня ходить.
Кума окуня витягнула, каже. Блін, такі удари. Окунь теж буває, що дурний. Йому, може, райдера треба предложити, він більш тонкий. Сімдесяточка. Точно копія того, що є Ріджа. <laughs> І той теж 70 сантиметрів. Але вагою відрізняються і формою трошки відрізняються. Я б навіть сказав, конкретно відрізняються. Але довжина та сама, прогониста таранічка. Якісно зроблена з якісними гачками. Що ще треба для щастя? А, паскудство, я вас виловлю. Кума щось витягнула. Ну, ми тільки закинули під ту сторону. Летять, от всігда, блін, двохсоставники летіли зовсім недалеко. А цей самий. Ну, блін, коматоз мене висаджує. Його, блін, кинуть можна, офігеть. Під ту сторону. Блін, вітром видуває дугу, я воблера вообще не чую. Є сів вверх. Глибини нема, сильно вода упала. Так, все. Жаба душе. Надо піти глянуть, що там кума виловила.
А, може бути.
У мене теж тут через руки, я думаю, ну все.
Да.
Гля.
Красивий, вже однерестився.
Бач, це він, мабуть, шаманить.
Да. Щас менший воблер поставлю. Да, бо такі удари удочка з рук виліта. Так, чувак, мене тренер виставив заміну. В такому ж кольорі, але райдер. Райдер і Рідж дуже схожі назви. <laughs> Щоб не запутатися. Карабінчик треба переставити. Я же взяв карабінчик. Щас так і зроблю. Він сильно важкий, тяне воблер на дно. От такого засранця поставимо, до 4 кг хвата з головою. Ех ти ж. Падлюка така. Окуні чіпляються. Ми розкусили цю заразу. Попробуй його ще вилови, говноєда. Уже стільки покльовок, думав, блін, тройники новенькі, воблер новенький, ні в житті не було ні одного цього схода на ці коматози. А стільки підряд, думаю, так не буває, щось не те. А це окуні крупненькі. Ах ти ж. Ха-ха-ха-ха-ха. Ні, це не окунь. Вона просто, блін, який воблер, <laughs> така і щука. Находю бокові нові секції, оказується, в сумки. А я думаю, блін, щось мало карманів. <laughs> Збоку ще є. Так, сюди і ліп-гріб не стане, чувіха морозова ти. Як ти А, ну ти ж сімдесяточку хапнула. Олімпійська щучка, нічого не скажеш. Трошки кровушки попили в неї, але то нічого. Райдер обловили, взяли золото. Так, і це понятно, хто клює. Ідемо болотами. Чим дальше в ліс, чим жиже помідори.